Євромайдан Тернополя – день другий. Молодь активніша, а до акції долучаються люди різного віку. Так, як і обіцяли організатори, майдан без політичної символіки, гасел та самих політиків. А ще на головній площі міста жодних сутичок чи провокацій. Натомість активні студенти усіх вишів та коледжів міста.
Насправді без політичної символіки, ми тут без політики. Політиків дуже мало, тільки є, от, ну, ті є, що допомагають, але їх насправді мало, і це дуже круто, що студенти вийшли з двома прапорами – прапор Євросоюзу і прапор України, і це в цьому наша сила.
Тернопільська письменниця та лікар Леся Романчук прийшла підтримати тернопільський Євромайдан.
Тернопіль – вільне місто! В Тернополі живуть вільні люди. І я вже дев'ять років звертаюся до них. Вільні люди вільного міста! Вільні люди вільного міста! Вільні люди вільної Європи! Пам'ятайте, ми вже перемогли! Тільки тримайте в собі цей дух!
Різними способами – танцями, співами, стрибками тернопільська молодь другий день продовжує протестувати на Євромайдані. Мета у всіх єдина.
Для того, щоб показати, що ми за Євросоюз і ми за краще життя для України.
Варто, тому що це наше майбутнє, від цього залежить наше майбутнє життя. Ми будуємо свою Україну, а не хтось інший.
Декого із студентів прийшли підтримати й батьки.
Ви знаєте, я сьогодні дуже горда за цих дітей, бо я родом ще з Радянського Союзу, і ми такого не могли зробити. А ці діти, вони молодці, і вони заслуговують жити в Європі. І тому я хочу їх підтримати, так повинно бути.
Погріти студенти можуть у наметовому містечку, а ще у Тернопільському драмтеатрі. Теплий чай та каву приносять навіть з тернопільських церков.
З монастиря Франчишканів і з церкви святого апостола Петра.
Що ви принесли?
Е, Канапки, чай і каву.
Сьогодні студенти знову ночуватимуть під відкритим небом, а завтра, двадцять сьомого листопада, Євромайдан оживе і, як переконують організатори, учасників буде ще більше.